Барський батальйон утеплення в'яже шкарпетки для оборонців. Майстер-клас із розпису еко-торбинок зорганізували для дітей-переселенців із синдромом Дауна. Вінницькі спортсменки готуються до другого етапу Кубку світу зі спортивної акробатики.
Раїса Зінішина наші запитання читає по губах. Жінка слабочуюча. Два місяці тому, розповідає, втратила брата. Він був військовим, його вбили росіяни. Брат, розповідає, боронив Україну до останнього подиху. Поки серце болить, каже, руки працюють на користь його побратимів.
У мене слів багато немає розказати, тому що в мене два місяці назад загинув брат в Бахмуті. Але допомагаю в'язати. Буду в'язати, аби вони повернулися живими.
Батальйон утеплення працює на базі гуманітарного хабу. Відкрили такий в приміщенні Барського товариства сліпих. Створення хабу зініціювала громадська організація «Барський міський художній аматорський театр». Фінансово ініціативу підтримав благодійний фонд родини «Загорій». Грантові гроші, а це майже п'ятсот тисяч гривень, спрямували на допомогу незрячим, розповідає очільник МХАТу Роман Григор'єв.
З початком вже повномасштабної війни вирішили не залишатися осторонь. І разом з первинною організацією УТОС, ще з однією громадською організацією «Веремія», ми створили гуманітарний хаб. В ході реалізації нашого проекту спонтанно народилася ще одна ініціатива – батальйон утеплення. Вона виникла через те, що наші захисники, а це якраз був зимовий період, коли розпочинав роботу гуманітарний хаб, потребують нашої підтримки, як моральної, так і матеріальної у вигляді теплих речей. Попри те, що зараз уже квітень, однак, зокрема в шпиталях, дуже є великий запит на теплі речі, і навіть ще до червня, до липня наш батальйон утеплення забезпечений роботою.
За словами очільника Барського товариства сліпих Анатолія Кобеля, нині у їхньому осередку сто п'ятдесят дев'ять людей. Допомогти до батальйону утеплення приходять двічі на тиждень.
Всі ми добровольці, тому що нікого примусово не приводимо. На сьогоднішній день у нас навіть є в'язальниця, яка є незрячою. Вона в'яже вдома, вона приносить свої вироби. А так з УТОСу є троє, четверо людей, які приходять вівторок і п'ятниця з чотирнадцятої до шістнадцятої нуль нуль.
Почула об'яву і вирішила йти в'язати.
Володимир Григор'єв і Григорій Малюгов в'язати поки не навчилися, тож допомагають дівчатам намотувати нитки.
Душою молодий, А, а, а точно по секрету вісімдесят один. Бачите, скільки е, жінок. Я всіх вважаю, всіх відношуся з повагою. Но без чоловіка нічого не виходить. От вони в'яжуть, а цього клубочка треба намотати. От я їм мотаю ці клубки.
Скільки зв'язала шкарпеток, уже й не згадає, каже Наталя Криворучко. На одну пару шкарпеток потрібно щонайменше два дні. Що не встигає тут, бере доробляти додому.
У мене таке бажання зробити щось добре для фронту. З кожною петелькою я, я прямо молюся: Господи, збережи наших дітей. І заморишся, буває, ввечері, і наробишся, і я ріжу дерево, і руки болять. Але думаю, хоч пару стібочків зроблю.
Женя Заболотна – будівельниця. Жінці шістдесят п'ять. В'язати до батальйону утеплення приходить після роботи, каже.
От тільки що приїхала з ремонту, з роботи, бо на два часа треба на носки. Руки в шпакльовці, все, бачите, не встигла помити. Бігом їжу на велосипеді, треба шкарпетки в'язати для наших синів і дочок.
Шкарпетки з застібками в'яже Тетяна Мельник. Це, каже, для поранених бійців, аби було зручніше одягати. До кожної пари жінка кладе клаптик паперу, де пише слова подяки і побажання.
Щоб ці носки всі, які ми в'яжемо тут, щоб вони зігріли душу того хлопця, тієї дівчини, кому попадеться, щоб ці носки приїхали разом з цим хлопцем, з цією дівчиною додому.
За чотири місяці Барський батальйон утеплення виготовив майже триста пар шкарпеток, розповідає його координаторка Анжела Шуляковська.
Частина на госпіталь в прифронтових ділянках і частина на передові.
За те, що гріють бійців на фронті і у лікарнях, захисники надсилають волонтерам фото з фронту, телефонують, дякують і просять іще пару шкарпеток для побратимів.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Яна Карацюба – переселенка з Харкова. До Тульчина переїхала у липні. За фахом, каже, вчителька. Втім, зараз працює в місцевому кафе кухаркою. Суспільному розповідає, роботу знайшла через центр зайнятості.
Ну, то, що це дуже стабільно, постійно, дуже гарне відношення. У нас є шеф-повар, є дівчата більш досвідчені. У мене якийсь трошки опит був, я колись робила помічником кухаря, тому мені було трошки легше, але вже по місту, вже тут навчалися.
Працює у цьому кафе і двадцятидворічна переселенка з Херсона Марія Бурдучова. У Тульчині дівчина вже рік. Суспільному розповідає, працевлаштуватися для неї було завдання номер один. Батьки залишалися в окупації, а власних грошей майже не було.
Треба заробляти, треба за щось жити. Так як мої батьки були в окупації, треба їм було допомагати хоч якось, ну, чим могла.
Розповідає, вакансії пропонували багато, але переселенців на роботу беруть неохоче.
Мені кажуть, ну сьогодні ти є, завтра тебе немає, ну вибачте. Перший час було дуже важко, бо в мене був перерив між роботами, тобто я якийсь час була довго вдома. Було важко, але ну, мені цікаво, тут мені подобається тут.
Нині Марія і працює, і навчається в одному з вінницьких училищ. До Херсона повертатися поки не планує. Власниця кафе Яна Саміцька каже, готова брати людину і без досвіду, головне – бажання працювати.
У нас працює дуже багато людей, які без досвіду роботи. Для нас це, в принципі, є нормою, ми їх навчаємо так, як нам потрібно.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення у Тульчинському районі через центр зайнятості роботу знайшли вісімдесят переселенців, каже директорка обласної служби Галина Скоковська.
В лікарню центральну районну було багато людей працевлаштовано. Це на комбінат «Тульчин м'ясо» менеджерами, барменами, офіціантами, продавцями, прибиральниками, електриками. Також в будівельну галузь було працевлаштовано саме в Тульчині.
За три місяці дві тисячі двадцять третього вдалося працевлаштувати сто двадцять п'ять вимушено переміщених осіб.
В цьому році працевлаштування В П О відбувається активніше. Вони визначилися, що найближчі роки будуть проживати в цьому регіоні, і тому вони шукають роботу.
Наразі на обліку у обласному центрі п'ять з половиною тисяч безробітних, з них чотириста п'ятдесят дев'ять переселенці. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Безкоштовний майстер-клас із розпису екоторбинок для дітей-переселенців із синдромом Дауна зорганізували на базі Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу. Проводить його викладачка з корекційної педагогіки Ірина Стецюк.
Працюємо акриловими фарбами спеціально для текстила. Пензлики, зверніть увагу, у вас є ширші. Я показала, які самі ходові для діток, да, щоб і моторика розвивалася, і ті, які легше лягає фарба.
Сонце та дітей, які тримаються за руки, на своїй торбинці малює учасник майстер-класу Тарас. Хлопчик-переселенець із Херсонщини. Каже, цей малюнок – це логотип їхньої організації «Сонячні діти Херсонщини».
Мені дуже подобається. Я використовую фарби, мені подобається.
Тарас – один із дев'яти учасників майстер-класу. За кожним закріплені студенти-першокурсники. Нашому герою допомагає Валерія.
Супер, умничка.
Дякую.
Давай, давай ще таку отут, отак, да. Давай ще макай фарбу.
Працюю з такими дітками вперше, не думала, що мені доведеться. Це ну, досить непросто, але ми справляємося. Там хлопчик обнімає, все супер, дітки, я люблю дітей.
Студентка Катерина Бабенко каже, у такий спосіб вчиться комунікувати із дошкільнятами.
Це великий досвід для нас. В подальшому нам буде навіть легше.
Працювати з дітьми.
Екоторбинку розписує не вперше, розповідає Ксенія Хоменко. Дівчинка теж з Херсонщини. Цю залишить собі, першу подарувала своєму тренеру із танців. Сьогодні на полотні малює героя мультфільму.
Ну, це така свиня, як з Angry Birds, із мультика. Нос, сердечко, чоки, а це рід. Це просто як відпочинок, і я просто люблю ще малювати.
Майстер-класи із розпису екоторбинки – це ще й розвиток моторики рук, який для дітей із синдромом Дауна необхідний, каже викладачка з корекційної педагогіки Ірина Стецюк.
І арт-терапія, малювання фарбами, і пензлики, дрібна моторика пальців, і посидючість дітей, і, в принципі, якийсь естетичний смак, і вміння спілкуватись. Тобто дуже багато вмінь, які формуються саме під час таких майстер-класів.
Зорганізували майстер-клас громадська організація «Сонячні діти Херсонщини» спільно з об'єднанням «Вінниця Даун-синдром». Вінницький коледж обрали, аби майбутні педагоги набували досвіду комунікування із такими дітьми, каже очільниця Херсонської організації Ірина Ханікова.
В них вже були спортивні майстер-клас, була музична арт-терапія, де вони співали і грали на музичних інструментах. Буде це ціла низка ще заходів. Хочемо трошечки здвинути оцю і проблему з інклюзивною освітою, з якостю інклюзивної освіти, щоб все ж таки це було не на, на папері, а в житті, от насправді.
Екоторбинки, над якими працювали сьогодні, учасники заберуть із собою додому. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Вихованці Вінницької обласної дитячо-юнацької спортшколи зі складно-координаційних видів спорту готуються до другого етапу Кубку світу зі спортивної акробатики. Змагання з шостого по дев'яте квітня пройде у бельгійському місті Пуурс. Право представити Україну на цих змаганнях вінничани здобули на першому етапі Кубку світу, який дванадцятого березня завершився у Португалії. Зокрема, золото здобула жіноча пара Ангеліни Чернявської та Рузанни Вечерук.
Ми зайняли перше місце, старалися як тільки могли.
Дівчатам сімнадцять та тринадцять років відповідно. У парі виступають п'ять років. Ангеліна розповідає, в акробатиці важливо довіряти один одному та бути впевненим у партнері.
Дуже важко виходити на килим, тому що трусить просто неймовірно, але там всякі обійми перед виходом на килим, і воно дуже допомагає. Виходимо і показуємо те, що вміємо.
Золото у Португалії також здобула чоловіча пара Артема Шаповалова та Гліба Гончарука. Хлопцям п'ятнадцять та одинадцять років. Разом виступають майже чотири роки. Турнір у Португалії – другі міжнародні змагання для їхньої пари, каже Гліб Гончарук.
Не страшно, я звик до аудиторії. Ну, я, я люблю аудиторію, коли хлопають, мені це подобається. Мені найбільше в цьому спорті подобається працювати фізично і те, що я літаю, якби виконую складні елементи.
Срібні медалі на турнірі у Португалії здобула жіноча трійка – вінничанки Еліна Козачанська, Каріна Островська та Аліна Пугач. Це перші дорослі змагання для їхньої команди, каже Аліна Пугач.
Для нас це були наші перші серйозні змагання.
Як на мене, то було
Трішечки спокійніше виступати по сеньорам, чим по юніорам, тому що дуже велика підтримка залу, було дуже багато глядачів. Наскільки я знаю, в Португалії це найбільше змагання, коли є дуже багато глядачів.
Я була впевнена, що ми все зробимо, але було трошки перед виходом на килим я трошки переживала.
У нас є три вправи: балансова, динаміка та комбінована. Балансові – це піраміди, динаміка – це коли ми кидаємо верхню, і комбінована – це коли і баланс, і динаміка разом.
Важке срібло, тому що конкуренти у нас досить сильні. Португалія виконує досить важку програму.
На змаганнях у Бельгії дівчата планують покращити результат, який здобули у Португалії.
Хотілося б краще, ми над цим працюємо і будемо надалі працювати.
Чекає на високий результат від виступу жіночої трійки на турнірі у Бельгії і головний тренер збірної України зі спортивної акробатики Юрій Голяк.
Ставляться зараз країни і перший рік перейшли на дорослу програму, і ну, я вважаю, що дуже гарний результат для першого виступу. Були якісь, десь якісь помарки, але ми будемо питатися виправити їх.
Нині дівчата на фінальному етапі тренувань, каже Голяк, тренуються без відпочинку.
Шість разів на, на тиждень вони тренуються. Відпрацьовуємо наші уклади, е, вправи, вичищаємо десь якісь елементи.
До Бельгії акробати вирушать у понеділок, третього квітня. Змагання триватимуть чотири дні. Про результати вінницьких акробатів повідомимо у наступних випусках. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Наразі відомі тисяча сто п'ятдесят прізвищ.